За моєю спиною бабусечка сидить, продає. Я дивлюсь, вона така сумна, всі повз проходять, ніхто не купляє. Я чекав людей тут 20 хвилин, і ні одна людина нічого не придбала. Давайте разом зробимо приємно цій бабусі. Доброго дня.
Доброго.
Що ви тут продаєте?
Що продаю? Лечо продаю.
Скільки вам років?
Мені 80.
Холодно, зараз на вулиці майже мінус, а ви то сидите, ви не замерзнете?
Ні, поки ні.
Як вас звати?
<laughs> Мене Аня.
У вас така посмішка гарна, Аня.
Да.
Що скільки коштує, скажіть мені?
15 гривнів півлітрова баночка.
А чесночок?
Три штуки на 20.
А оце в баночках лечо.
А це лечо 70.
А ви з ким живете?
Ой, живу з дідом, а в мене дід бідний після операції, перелом бедра. Так, там єлі по хаті ходить на чотирьох. Діду 86 років.
Навіщо ви продаєте?
Ну як навіщо? Треба і ліки купити, і їсти купити, все треба купити. Були камінці у протоках печені, так зробили КТ 4,5 тисяч. Те, що розробили, 10 тисяч. Так що,
Нічого собі. Я не знаю, ви в тачку влізе, чи я можу вас додому з пакунками підвезти.
та ні, сину, що ти мені будеш давати?
Ось такий пакуночок, тут он і все тут, і консерви, і крупи, і пасти зубні. Ну таке все, що ви витрачаєте гроші. Ну трошечки буде в нагоді.
Спасибі вам і вашій всій родині.
І вам навзаєм. І якщо там діду Миколі потрібні якісь там ліки, ми допоможемо. Мене Данило звати.
Ага, а по батькові?
Просто Данило, без батькові. Якщо ви не проти, оце ви кажете лечо, можна подивлюся.
Візьміть собі баночку.
Ні, я візьму обов'язково баночку, я дуже люблю лечо. Я у вас куплю, добре?
Беріть, беріть. Та беріть так.
Ні, не треба так, навіщо? Тримайте вам 500 гривень. То
Скільки? Таке в мене нема здачі.
не треба ніякої здачі там на потреби.
Ой, мій дорогенький, то я.
Одну я возьму.
Візьміть другу, візьміть і другу.
Не треба, не треба.
Ну, візьміть.
Не хочу.
Я вас прошу, візьміть.
Ні, хай в мене дуже легка рука, у вас зараз все заберуть.
Ну, візьміть. Ні, візьміть другу, візьміть, я вас прошу. Ну, дуже прошу, візьміть, да, дуже прошу, візьміть дві банки.
Дуже просите. Добре, дві баночки взяв. Дуже приємно з вами познайомитись було.
Ой, да, спасибо, спасибо.
Хай вам продажі йдуть, гарного дня вам, бережіть себе, добре?
Ага, спасибо, спасибо.
Все, бережіть себе. Пока, пока. І єдине, що я наприкінці хочу додати, друзі, що добрі справи, вони надихають. Тому, якщо ви хочете долучитися до наших добрих справ, переходьте за посиланням в шапці профілю, ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь, і нехай світ стане добріше. Бережіть себе, обіймаю кожного.